Ма- Максимально намагаємося прорахувати. Понятно, що десь вилазять якісь невеликі нюанси, ну я не скажу, що вони е, дуже сильно відходили від нашого плану. Да, бувало е, важкі моменти, дуже сильно вплив, на виконання роботи впливає рельєф місцевості. От це, да, це дуже сильно впливає. Ну, от у мене реально був такий випадок, коли група поверталась додому після виконання завдання, і був дуже великий підйом. Де висота підйому — це примерно десь, ну, п'ятий поверх. П- Підйом крутий, я доходжу до середини підйому, ноги вже не йдуть. От, і я реально розумію, якщо я зараз сяду, то найближчі хвилин сорок я не зможу встати. А до наших позицій треба було дійти ще десь метрів тридцять. Ну, з урахуванням, що це великий підйом, то ці тридцять метрів е, були пройдені е, реально на характері. Просто, от просто надо і все. І ти йдеш, ти забуваєш за все, відключаєш пов- повністю всі свої відчуття. Просто є одне таке слово «надо». Оце, мабуть, у мене був тоді саме такий важкий вихід е, саме для мене.